Миру Божого і благословіння на пізнання Господа Ісуса Христа в Його тілі через Його Слово.
Чи зустрічалися ви з такою ситуацією, коли людина каже: от я, вівця, пішла з церкви, от мене біси катують, а ти, пастир, за мною не йдеш. Хіба ж ти не читав в Біблії, що ти маєш залишити дев'яносто дев'ять овець і йти за тією, що загубилася?
І це зазвичай говорять люди, у яких пошкоджений розум, і про це нас попереджає апостол Павло в посланні до Коринтян. І насправді в церкві служить саме пастир. Він покладає своє життя заради вівці. І вівця страждає, і її душу катують біси і демони лише з однієї причини, що вона або ми залишаємося на рівні увірувавших, тих, хто увірували, що є Господь, що є Бог Отець, що є сила Духа Святого, що це реальність, але ще не звільнилися від усіх залежностей гріха. І саме духовне зростання і становлення учнем Ісуса Христа і дозволяє перемогти і не потерпати від страждань душі, яка розширяється як пекло, яка ненаситна, як смерть. Тому ми дійсно маємо не нехтувати благодаттю немовляти, а як і за тілом немовлята вона спрагне молока, так і ми, як писав апостол Петро, маємо бути спраглими і споживати це словесне молоко, яке і приводить нас до порятунку.
Тобто, простіше кажучи, якщо ми хочемо знайти спокій нашим душам, то ми мусимо прийти до Ісуса і навчитися у Нього, бо Він лагідний і покірливий серцем. І коли ми візьмемо на себе Його ношу і Його ярмо, то ми дійсно будемо мати благо, тому що ноша Ісусова легка і ярмо Його благе.
І так, пізнати Господа ми можемо тільки через Ісуса Христа, і Він це відкриває немовлятам. І тому нам треба не нехтувати цим, а дійсно бути немовлятами і зростати щоденно. Ми щоденно харчуємось. Так само має зростати і наш дух споживанням хліба духовного, як це і робила перша апостольська церква,
Але для цього нам треба прибити свою душу на хрест
щоб вона не прибила нас.
і розуміти, що День Господній – це суд, це темрява, це страшний час гніву Божого.
І ми повинні зрозуміти, що тільки милість і благодать Ісуса Христа дозволяє нам оминути ці страшні часи гніву Божого і опинитися в Царстві Небесному як родина Божа, як наречена Христова. І не варто розраховувати на те, щоб бути там мудрими чи ще якимись подругами. Треба бути тілом Христовим, треба бути церквою Христовою і нареченою Христовою. Бо інакше будуть сім лютіших за тих, які були до першого покаяння. Будьте мудрими і підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. А також напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні.
Нехай Господь поблагословить вас і дійсно ставайте частиною живого тіла Ісуса Христа.
Нехай Господь поблагословить вас!
І не будьте частиною поганської вавилонської церкви, яка не має порятунку і яка сфокусована тільки на служінні тілу, а не духу.